З'явилися термінові новини з фронту. Повідомляється, що російське угрупування почало просуватися на Донецькому напрямку і відбило дуже важливий населений пункт. За отриманою інформацією, на даному напрямку зосереджено більшість окупантів із приватної воєнної компанії Вагнера. Відомо, що окупанти зайняли населений пункт Миколаївка Друга, чим саме вийшли на пряму трасу південніше до міста Бахмут, що в Донецькій області. На теперішній час ситуація врегулювалася, і українські захисники відкинули окупантів. Окупанти завдали масового удару з авіації, ракетних систем по позиціям наших військових, після чого великою кількістю пішли на штурм. Наші захисники стверджують, що окупанти прорвалися до них, незважаючи на колосальні втрати. Ворог не зупинився ні на мить і бив просто по позиціям українських захисників. Захисники проінформували, що вступили з ворогом в ближній бій. На деяких ділянках ворог зайшов в наші траншеї. Проте силами українських захисників всі окупанти були ліквідовані.